Ви вже навіть в коментарях почали нам писати, де ж наші очікувані результати криптопортфелю. І ось ми вже в Києві, готові вам його показати і створити новий криптопортфель на вересень місяць. Тому погнали, якраз це зробимо. Ось наш минулий криптопортфель. Як ви бачите, тут є в нас монета Aptos, Matic, Solana, Doge та Arbitrum. І в цей портфель ми вклали 100 USDT рівно. Давайте зараз кожну монету ми продамо. Для того, щоб її продати, просто вибираємо монету, нажимаємо кнопку обмін, вибираємо монету, яку хочемо отримати після обміну. Це в нас буде USDT. Обираємо 100%, щоб продати всі монети, і нажимаємо кнопку обміняти. І ось після продажу всіх монет з 100 USDT в нас залишилось 80,5, тобто ми пішли в мінус на 19,5 USDT. В Trustee Plus є дуже корисна функція, це субаккаунти. У нас, як ви бачите, портфель місяця тут, і ми зараз
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.